Приготуватися півхвилини.
Прошу, сідайте ось тут.
Можна трохи далі?
Я розповім вам неймовірну історію про юнака, який багато років тому приїхав до Праги. Там він побачив тисячі біженців. Поплічники Гітлера відправляли їх на смерть.
Як думаєш, що стало з тими дітлахами?
О, тримай.
Розповісти свою історію?
Це історія не про мене.
Ми хочемо евакуювати цих дітей. Потягом. У безпечне місце у Британії.
Навіщо вам це, містере Вінтон?
Я просто не можу бути осторонь. Я маю.
Біжи, прошу. Синку, ти маєш це прийняти. Ми не можемо врятувати всіх. І це не твоя провина.
Я доведу це до кінця.
Ми не можемо кинути цих людей.
Те, що ви зробили, це неймовірно.
Ми зробили все, що могли. У звичайних людях багато відваги.
Головне зважитися, і сили з'являться.
Рятуючи одне життя, рятуєш світ.
І скільки дітей ви хочете сюди привезти?
Хочу запитати, чи є серед вас ті, хто зобов'язаний життям Ніколасу Вінтону?